Всім привіт! Я сьогодні своє відео почну от з такої орхідеї, яка посаджена у закриту систему. Має такі гарні уже нарощені корінці. Це у нас є орхідейка Пульчеріма. Я купляла її підлітком, і вона довго в мені не росла, вона стояла на місці. Я зайшла і цю орхідейку пересадила, закрила її у таку, пересадила в закриту систему. І вона мені потихеньку почала отак нарощувати корінчики. І зараз я вам покажу. Є один квітоносик, є другий квітоносик. І дивлюся, вона починає жовтити оцей листочок. І я хочу відкрити і подивитися, чого вона мені його жовтить. Жовтить чому? Багато вже пробилося корінчиків, і знов маленький корінчик лізе, і листочок починає жовтіти від того, що дуже багато вже його травмовано. І я буду забирати, так, притискаю і забираю. Листочок гарний, притискаю його донизу. Тут також росте молодий корінчик, щоб я його не потравмувала. Отак акуратно хочу забрати цей листочок. Отак. Нічим він не пахне, грибковістю не чую, щоби пахне травою. От, дивлюся, звідусіль починають лізти корінці. Я хочу витягнути цю орхідею. Я зараз запхаю туди, отак собі, під стволик, щоб не обірвати, і буду витягати цю орхідейку.
От вам покажу цю орхідею. От вона знаходиться, це є її мох. Я її не забрала до кінця. Зараз я її заберу. Також бачу нижні корінчики зіпсуті. Отак. Я заберу і пересажу цю орхідеєчку уже у більш просторіший горшечок. Зараз це все я повідстригаю, що тут не потрібне. Це вона наростила уже в цьому стаканчику такі корінчики. Ну, коренева у неї шикарна. Коренева гарна, як ви бачите. Ці корінчики, які зіпсуті, я зараз відстрижу. Оце все я обстригаю, цю чорноту. Також дивлюся, зверху є корінчики, які засохли. Також відстригаю. Вже цю орхідейку треба було давно пересадити, але все мені до неї руки не доходили. Забрала би і цей листочок звідси, тому що я би цю орхідейку зараз і цей, і цей би хотілося забрати, тому що коріння лізуть всі з оцих пазух. І так би її хотілося посадити вище, але залишиться тільки три листочки. Чи залишити, хай росте. Це її листки, з якими вона прийшла. А це вона росла у мене. Погано вона у мене росла. Вона щось листки ростила не дуже гарні. Мені щось такі листки ці її не подобалися. Я беру посудину скляну, беру літр теплої води кипяченої. Також я використовую для коріння Магнікур Energy. Дуже мені подобається цей препарат. Блокує всі інфекції, грибки, які є на корінчиках. Водичку даю 1 мл цього препарату. Знаходиться в стадії росту, вона має отакі зелені корінчики. Дуже треба обережно з цими такими зеленими корінчиками, тому що вони ніжні і коли до них доторкаєшся, вони можуть ставати у рості, призупиняють свій ріст. Отак, цю орхідейку я кладу на 30 хвилин, щоб ця орхідейка мені трошки постояла, бо тому що в неї були зіпсуті корінчики, і я хочу, щоб мені гарно промочилися ті корінці. Також, щоб і ця коренева система намочилася, я зараз трошки її намочу. Зараз отак візьму зверху і пролию грушкою ці корінчики. Так що ці корінчики можуть йти вже у посадку, бо коли по корінчиках дивишся, якщо швиденько корінь, отакі світло-сірі корінці впитують водичку, отакі повітряні корінці можуть йти спокійно у посадку. Тільки у посадці їм треба буде допомогти ще навчитися приймати вологу. Не раптово, а поступово. Пройшло 30 хвилин. Орхідея моя гарно промочила свої корінці. Я буду її витягати. Зараз я її попробую кожний корінчик, який намочився. От він тут коричневий такий, а сам він насправді тверденький, гарний. Тут він також гарний. Листочки, які були у цієї орхідейки. Зараз я ці листочки зніму. Що є, все забираю геть з стволика, щоб мені стволик був чистенький. Що я заберу оці листки, бо потім мені буде складніше у посадці їх забрати. Розділю на два. Отут є корінчик. Отак. Щоб помістити цю всю кореневу, щоб вона вже була вся у ґрунті. І також від цього листочка розділюю, обріжу його так по половині.
І гарно заберу. Тут розріжу по половинці, щоб не пошкодити корінчики. Отак. І ось залишки, які є, заберу. Притискаю униз і забираю. Так само і звідси. Якщо не можеш забрати листочок, розділюйте на такі маленькі частинки і потихеньку забирайте. Акуратно, щоб не драпати корінчики. Отак все забрала і залишаю обсихати. Хочу продовжити відео. Корінчики трошечки обсохли уже. І почну пересадку. Беру такий горшечок, на низ я беру цеофлору. Було запитання до мене у коментарях, що таке цеофлора. Цеофлора – це є жовта запечена глина, зроблена з якісної породи. Вона має дуже багато кисню. Цеофлора дуже гарно упитує вологу, це є вологий компонент, і потім рівномірно віддає цю вологу корінчикам. І орхідеї дуже гарно ростуть у цьому компоненті. На жаль, у нас цього компоненту я не можу купити. У нас немає просто його де купити. У мене ще були старі запаси, і по чуть-чуть у мене ще так є, і я ще додаю. Я взяла на низ цеофлору, беру кокосове волокно. Роблю таку кульку, закладаю листки, які я обірвала. Немає, дивлюся, тут нічого такого, щоб треба було заробляти їх, тому що вони повністю закриті Корінчиками повністю закриті. Зараз я буду пробувати закладати цю кореневу у горшечок. Я витягну, напевне, що перший раз. Всі корінчики я отак закладаю. Буду бачити, чи вони мені підуть у цей горшечок, бо я більше би не хотіла їм давати. І буду потихеньку закручувати. Отак. І закручую. От я підтягую їх ближче, отак запихаю ще і руку, і розтягну собі ці корінчики до стінок горшка. Котрі випхалися, я знову запхаю. Отак. І вона присідає гарно у посадку. Гарно присіла. Ще закладу корінчики. Отак. І вона гарно сидить у посадці. І добре те, що вона буде трошки вище, тому що я зняла листочки і буде гарно провітрюватися її шийка. І зараз я розділю кокосове волокно і закладу на самий низ також і кокосове волокно. Отак гарно корінчики буде видно. І беру свою кору, яку я дуже люблю, і почну засипати цією корою. Кора оброблена. І мені подобається ця кора. Дуже гарні куски. Цією корою я засиплю у серединку. До половини горшечка засипала корою. А зараз я беру мох і обкладаю так мохом. Мох я собі вже оприскала, щоб він був такий вологий, щоб він мені не ломився.
Я його трошки оприскала. Ця орхідейка є азіатська, вона моху схоче. Так як тут у неї у посадці є дуже багато корінців, я отак буду пропихати корінчики. У ці корінчики я пропихаю кору, щоб було більше так як повітря для цієї орхідейки, щоб вони не зіпрівали. І я отак між ними зроблю, трошки їх порозділюю. Так, де є дирочки, то я ще докладаю кору. Ця орхідея мені не подобається тим, що вона дуже мало квітне. Квітне вона від одного місяця до півтора. Дуже швидко вона відцвітає. А я люблю, коли квіти довго квітнуть. Так, коринки, щоб було багато повітря для коріння. І отак обкладаю, пропихаю такий зелений корінчик. Отак легенько прикрию його коринкою. Зараз вам покажу, як вийшло. Видно гарно корінці. Сама посадка дуже легка, кокосове волокно. Корінчики є, цеофлору, все видно, мох. От така в мене була сьогодні пересадка. На цьому буду своє відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі. А я всім вам щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!